Друзі, всім привіт! Сьогодні знову робили бороду, камуфлювали, зараз вам трішки покажу її.
Боже мій, хто це тут такий? А ти жо?
Ти бачив? Ти це бачив?
Йо-майо, очуміть, ну ладно.
Ось такий у нас вийшов Вітальчик. Так ми її простригли. Зараз попередньо ще без камуфляжа покажу вам її. Це ми вже її закамуфлювали. І ось уже самий результат. Зараз покроково, поетапно покажу вам все. Так, ну це наша борода до нашої роботи, скажімо так. Доволі таки велика, масивна і рижа. Так, першим ділом ми її гарненько мочимо. І зараз будемо прибирати лишню масу волосся. По лінії челюсті ми зараз заведемо гребінець і зробимо відтяжку на висоту нашого пальця. От, і прострижемо, достанемо лишню вагу з самої бороди. От, можна було б, в принципі, зробити, просто взяти по росту, вести машинкою. Да, так об'ємно чи зніметься, але коли людина почне носити бороду, то будуть десь торчаки вилазити, бо вони довші, ніж потрібно. Тому ми попередньо прострижемо її, а потім тільки вже будемо знімати трошечки вже по росту саму масу волосся. Так, беремо насадку 3 мм і по росту починаємо трошечки підчищати нашу бороду. Підчищаємо строго по росту. Машинка в нас, точніше, насадка 3 мм закрита. Далі насадка у нас 4,5 мм, так само закриті ножі. Так само по росту ми підчищаємо, трошки спускаємося вже нижче. Працюємо не скругляючись на виліт. Далі беремо насадку 6 мм, так само закриваємо ножа і вже дочищаємо те, що в нас лишилося, трішечки скругляючись, чуть-чуть скругляємося і на виліт, так само на виліт. Так, перше робимо трімером, робимо такий собі гайдлайн. Розмивати ми бороду будемо зліва направо, сам робить фейд. Робимо такий гайд для себе. Далі будемо брати машинку і з відкритим ножем працювати далі.
Ми в тебе мужики познайомилися, я вже не пам'ятаю.
Заходимо ще на 1,5-2 см в бороду. Після відкритого ножа ми беремо насадку 3 мм. Рухаємося далі. Ще на 1,5 см в глибину бороди. Після насадки 3 мм ми вже будемо брати насадку 4,5. Ось вона 4,5 мм. Відкриваємо ножа. Рухаємось ще на 1,5 до 2 см.
Гарненько все зачищаємо. Все, тепер беремо насадку 3 мм, закриваємо ніж і розмиваємо лінію між відкритим ножем та відкритою тройкою. Гарненько зачищаємо, розмиваємо лінію. Ножичками допрацьовуємо. Працюємо зі світлом. Повернули голову до лампи і попрацювали зі світлом. Так, зараз тримером ми наводимо лінію. Лінія наша заходить до кута губ. Це для нас слугує орієнтиром, щоб з іншої сторони зробити так само. От, тепер насадкою 3 мм закритий ніж. Ми десь допрацьовуємо темні зони, ножничками допрацьовуємо так само темні зони. Працюємо машинкою, розмиваємо з нуля верхній контур. Трішечки розтягуємо. Зараз будемо робити машинкою нижній контур паралельно нашої щелепи. Закриваємо ніж і тримаємо чітку паралель нашої щелепи, ведемо лінію по місцю, де згинається зазвичай шия. Все гарнесенько підчищаємо. Все прибрали. Тепер обільно наносимо тальк і зараз будемо по тальку працювати шейвером. Тальк обов'язково, тальк трошки пом'якшує роботу, прибирає подразнення. От, і без нього бажано не працювати шейвером. Ось такий гарний перехід у нас вийшов з правої сторони. Трошки Ільюша попав в кадр. Так, все так само робимо з лівої сторони, просто швиденько промотаємо. Якщо не хочете дивитися, це можете промотати там десь хвилинку, ми це ускорили. Все так само, ми знімаємо спочатку масу на палець, от, потім працюємо насадками. Беремо насадку 3 мм по росту, потім 4,5 мм по росту і 6 мм по росту на вигляд, не скругляючись на бороді. Потім робимо закритим ножем, машинкою кант знизу, зводимо ліву і праву сторону. Тут так само робимо з боку тримером гайдлайн. Відкритий ніж зараз був, зараз відкрита трійка, працюємо, відкрита 4,5. І далі беремо 3 мм і розмиваємо від відкритого ножа. Зробили кант, ось ми взяли 3 мм. Допрацьовуємо сам перехід.
Трішки працюємо ножничками і намічаємо лінію, нижню лінію, зачищаємо шейвером потім. Поєднали ліву лінію з правою, зачищаємо все обільно шейвером. Попередньо нанесли тальк, не забуваємо про тальк. Прибираємо стричаки, дивимося у всіх проекціях, щоб ніде нічого не вилазило лишнього. Зараз будемо підстригати вуса. Подивилися симетрію в зеркало. Прочесали вуса. Так, беремо машинку, насадка 4,5 мм, закриваємо ножа.
Лучше не відкриваємо.
І по росту вуса простригаємо донизу. Хочемо залишити вуса такі, наче трошки масивніші, то взяли насадку 4,5 мм. Тепер робимо кант на вусах, прочесали гребінцем. І такими нехитрими рухами трошечки наче скругляємо по губі, по формі губ.
Я пока думаю, короче, <laughs>
Тепер немало важлива ще така частинка. Ми ножничками вуса трішки підрізаємо самі кінчики, скругляючи, начебто, з кожної, ну, дивлячись з кожної проекції, зверху, знизу, щоб не стирчали. От. І вони таким чином будуть краще потім відростати, коли вони будуть підрізані ножничками, а не трімером зрізані. Ну що ж, будемо тепер камуфлювати. Беремо фарбу American Crew 5,6 і окисник так само American Crew 4,5%. Віталік трохи нам підтанцьовує під музику. Все, починаємо камуфляж. Наносимо на щоку. Обережно біля контура проводимо лінію, щоб не залізти далі, чим потрібно.
Промальовуємо також навіть на самій щетині, потім ми там розмиємо просто звичайною водою, щоб не було такої там темноти на шкірі. От, але кант має бути. Там, де в нас більше довше волосся, там наносимо обільно, там, де менше, ми так легенько поверху, потім так само будемо розтягувати мокрим спонжем цю частину, щоб воно рівномірно розтягнути його. Гарненько все прочісуємо. Наносимо з іншої сторони все так само. Спочатку починаємо з лінії. Обережно йдемо по контуру.
Трошки більше в сторону.
Угу.
Плоскость було видно.
Обільно наносимо на всю щоку. Вимальовуємо гарненько форму, там навіть де є щетина. Наносимо на вуса, наносимо на підборіддя. Все зараз будемо гарненько прочісувати. Все гарно прочесали. Ось тепер спонжем, там містами, де нам потрібно такий більш м'який перехід зробити, ми трошки водичкою спонжем промазуємо і розтягуємо сам перехід, щоб там не було таких дуже чітких явних ліній. Ось так ми закамуфлювали, ось вже пішла реакція, борода стає вже темнішою. Камуфляж 5-6 він не дуже темний, ми просто хотіли трошки затемнити саму цю рижину, але не хотіли, щоб борода вийшла дуже чорна.
Та Бог його знає. Ну, вони, типа, хорошають вже потихеньку. Але коли прям відійдуть, не знаю.
Тому вибрали такий колір. Сам камуфляж буде триматися десь біля 2-3 тижнів. Прибираємо волосся з вух, робимо укладку. Сьогодні у нас особливий клієнт, це наш сусід-бариста Віталік. Ми підстригли йому бороду та зробили крутий камуфляж. Якщо вам сподобалось, залишайте коментарі. Можливо, у вас є ідеї для наступних відео. Мені буде дуже приємно, якщо це відео виявиться корисним для вас. Тож не забудьте поставити лайк та підписатися. Дякую за перегляд та до зустрічі!